Будемо говорити про ресурси, які є у росіян, особливо ресурси, які є на комбіновані масовані атаки до кінця зими. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Каже, такі ресурси у них є, і, за його словами, країна-агресорка не планувала змінювати стратегію масованих обстрілів нашої енергетики. Вони весь час робили запаси ракет. Однак, от пан Коваленко попередив, що Україна також б'є і буде відбиватися.
Сергій Братчук, військовий експерт і речник Української добровольчої армії «Південь», долучається до нашої бесіди. Пане Сергію, як чуєте нас?
Вітаємо.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава.
Героям слава і всім-всім людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Знаємо, що ви ретельно відстежуєте ситуацію на Одещині після масованої комбінованої атаки. Ми повідомляли про те, що є руйнування безпосередньо і в Одеському регіоні. Станом на зараз, що ми маємо знати додатково?
Власне, було атаковано, перш за все, ракетами «Калібр». Теж попередня інформація, але судячи по тих пусках, які були здійснені з акваторії Чорного моря, збігається час, що це були саме ракети морського базування типу «Калібр». Перш за все, ми говоримо про те, що і швидше за все ці пуски були здійснені не просто з акваторії Чорного моря, а поблизу порту Новоросійськ, де, власне, російські ракетоносії так званого Чорноморського флоту Російської Федерації і базуються. Вже дещо пізніше ми так розуміємо, що фахівці повітряних сил, вони більш точно встановлять, що летіло саме по Одесі, по Одеському району і по Одещині. Наразі ми говоримо про те, що одна людина є постраждала, шість будинків житлових пошкоджено. Що стосується Одеси, то було влучання уламків ракети, влучання по гаражних будівлях. Там тривала рятувальна операція, наскільки мені зараз відомо, на цю годину вже вона завершується. І, власне, уламки однієї з ракет також вони влучили у полі і не принесли з собою, слава Богу, жодних наслідків. Загорілася суха трава, але е, самогасінням, отак лунає від Де Ес Ен Ес, е, ця пожежа припинилася. Ворог досить довго не випускав ці калібри. Бачите, що він їх дійсно, тут можна з паном Коваленко погодитися, готував і готує до масованих обстрілів. У них є можливість сьогодні споряджати, на жаль, є така можливість споряджати ракетоносії безпосередньо в порту Новоросійськ калібрами. І бачимо, що ці калібри стали брати участь у цих масованих атаках.
Зважаючи на те, що вони от продовжують та свою цю ницу жахливу терористичну стратегію обстрілів української енергетики, де от тут пан Коваленко ж попередив, що ми також б'ємо і будемо відбиватися. Російська енергетика, вона ж теж не те, щоб вундервафля. Ну, е, можна спрогнозувати, якщо вибити енергетику у них, Теж там по підстанціям просто систематично. До яких це наслідків призведе для В П К і для Росії як, ну, як, як такої, як цього утворення онкологічного?
Ну, власне, під час обговорення цієї теми можна перш за все говорити і передати вітання тим е, колегам, я беру це слово в лапки, які говорили, що начебто Україна там має певні договорняки, по-перше, з Російською Федерацією, про те, що ми не б'ємо по ен пе зе, вони не б'ють по нашій енергетиці. Ну, про що можна з терористом домовлятися? І, власне, це одна з відповідей, е, ця ситуація сьогодні. Що стосується енергетичної інфраструктури Російської Федерації, е, треба відповісти самим собі. Я думаю, що сили оборони володіють прекрасно цією інформацією, що знаходиться, наприклад, у трьохсоткілометровій зоні, де ми можемо бити, в тому числі і західним озброєнням. Я маю на увазі, перш за все, об'єкти енергетичної інфраструктури Російської Федерації. І ланцюжок він прослідковується дуже просто. Ну, по-перше, давайте згадаємо, і скільки там мільйонів російських громадян проживає, якщо брати по усьому кордону російсько-українському, саме на цих територіях, глибина, нагадаю, триста кілометрів. Так от, власне, енергетика – це енергопостачання на об'єкти військово-промислового комплексу, ну, далі все за ланцюжком. В підсумку все це виливається потім у калібри, у Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять, тобто у все те металобрухтове залізяче, яке потім летить до нас і вбиває наших людей. Я думаю, що Україна не просто має право, я думаю, що зобов'язана бити по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації, тому що це буде відбиватися не просто на, скажімо так, комфортних поки що умовах проживання росіян, а власне це буде відбиватися і на полі бою, тому що менше буде снарядів, менше буде військової техніки і, власне, можливо, не весь особовий склад буде доїжджати безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Так що тут е, все очевидно, і я думаю, що це сценарій, який би, ну, нас, чесно кажучи, влаштовував би.
Напередодні Лавров дуже обурився і заявив, що в НАТО не залишилося нічого пристойного, нічого прилічного в НАТО не залишається. Ну, дуже дивно, власне, саме такі цитати читати від представника Міністерства імітації закордонних справ, ну і дипломатії, в принципі. Але тим не менше, що там, пане Сергій, зараз відбувається? Давайте зберемо трохи пазл. Як це, рубль двісті ми вместе, ну, ще не двісті, але скоро. Ми так розуміємо, сто вісімнадцять, сто тринадцять сто вісімнадцять він коливався, але ми розуміємо, що це офіційний курс. Розуміємо падіння рубля, ні, не грохнеться економіка так швидко, як ми цього хочемо, але поступово до цього і йде. Якщо зважити, звісно, на ставку і на ну, інфляцію реально. Це раз. Друга історія, прагнення Путіна будь-яким чином закріпитися в статусі носія безпеки. От нині він в Астані і е, говорять про О Д К Б, на яке таки не приїхав Пашинян. Там вірмени відмовилися від участі в такому шоу. Ем, е, але тим не менше Путін ані слова не сказав про війну в Україні. І паралельно відбувається, що погрози ядерною або не дуже ядерною зброєю, яка зветься чи «Орешник», чи якось так, і прагнення мирних перемовин, або імітація прагнень мирних перемовин. Спробуємо розкласти цей пазл.
Звичайно, щодо так званих мирних перемовин, прекрасно розуміємо, що все це дійсно є імітація. Дякую вам, нова буде цитата вже тепер від вас, імітація закордонних справ. Це імітація бурхливої діяльності, і ці всі висловлювання, вони, очевидно, сьогодні ворог, ну, сам їх і показав, наскільки реалістичні. Ну, по-перше, ми говоримо про те, що Орешником хотіли попасти по Україні, а влучили у свого рубля. І це те, що сьогодні, ну, на мій погляд, дуже точно малює ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в московському Улусі. До речі, що стосується візиту до Казахстану, я думаю, якісь є такі відчуття, що для казахів це теж, ну, скажімо так, один з останніх е, таких е, моментів, коли вони будуть приймати, в тому числі і Павла Васильовича, тому що ми не знаємо, якого цього разу привезли Павла Васильовича. Ви бачили, як він там малює, художника, мабуть, цього разу, тому що Казахстан, він сьогодні дуже активно працює з Китаєм. І тут дуже багато від Китаю буде залежати, наскільки тому самому Казахстану буде комфортно далі спілкуватися з убивцею і терористом. Тому по рублю сказали, сьогодні ми бачимо, що побутова техніка на Росії буквально за добу вже піднялася у ціні на десять відсотків. А повертаючись до вашого дуже, я дуже люблю, коли ми говоримо про удари по енергетичній інфраструктурі Російської Федерації. Так от, власне, якщо Росія відчує ці удари по енергетиці, то я думаю, що тут мова буде вже йти не про побутову техніку і не про зміцнення рубля, а про те, що треба росіянам просто буде рятуватися від того, що їх може очікувати в економіці. Якщо так і надалі буде продовжуватися, то я думаю, що і заяви Лаврова, вони будуть, їх не буде менше, вони, можливо, дещо будуть жорсткішими, але це, на мій погляд, демонструє, що Росія заходить в тупик і вона дуже поспішає. Поспішає, тому що сподівається на те, що ситуація після інавгурації пана Трампа, вона може змінитися. Але в цьому плані є ще один пазлик, який сюди дуже, скажімо, дотичний. Це призначення, відповідно, радника по безпеці нового у Трампа, колишнього командира вісімдесят другої повітряно-десантної дивізії армії С Ш А, генерал-лейтенанта. І, ви знаєте, мені оцей пазлик дуже подобається. Особливо там, де він говорить про те, що Україна, і про це ніхто не говорить, не має поступатися територіями. Так що все складається до того, що ворог ще більше буде зараз тиснути, але, як завжди, ми з вами говоримо, нам на один день треба більше протриматися.
Повертаючись до ситуації та на полі бою і на окупованих, тимчасово окупованих територіях, от ця нещодавня історія з Севастополем і да, візитом демократії до військово-морського училища імені Нахімова, вона розвитку не отримала. Ну от немає деталізації. Зазвичай, пам'ятаєте, як з їхнім штабом командування В М С, о, що, де, куди, відомо, фото, відео, кількість людей тут немає. Це надвисока секретність, а відповідно якісь є великі наслідки, чи ситуація навпаки зворотня, на вашу думку?
І, а давайте припустимо, що це, наприклад, я не думаю, що відкрию зараз якусь військову таємницю, це один з етапів чогось більшого, де буде більше результату, і ми про це дізнаємося, сподіваюся, найближчим часом.
Угу. Тобто важливий, можливий такий варіант.
Я допускаю, що це, скажімо так, робота з виснаження протиповітряної оборони російських окупантів на території Криму, як варіант.
Спасибі, пане Сергію, вам і за допуск цього варіанту, і за те, що доєднались до розмови.
Дякую вам.
Сергій Братчук, це військовий експерт, речник Української добровольчої армії «Південь». Він був на прямому відеозв'язку.